Вся військова наука, яка є в світі, знаходиться в Росії, і Залужний просто шаленіє від цього, ми про це поговоримо. І також поговоримо про те, що буде з Україною і як бути Україні, якщо Трамп не зможе зупинити війну в Україні. Ну і, звісно ж, ще важливіше питання – це одна з найбільших проблем Сил оборони України. І вона, до речі, мені чомусь так здається, що це в нас пішло ще і залишилось, скажімо так, з Радянського Союзу. Але давайте, друзі, до всього по порядку почнемо з заяви Залужного, який захоплюється російськими військовими стратегами.
По всій Росії вчилися, в тому числі і в Академії Генерального штабу Російської Федерації. І ось тоді я отримав пропозицію. Ну, я, звісно, погодився. Тобто це для мене було там, ну, просто вау. Вау, вау, вау. Я погодився на те, що да, все ж таки, да. Я розумію, я розмовляв там з людьми, які там їх закінчили, там росіяни досить, там, скажімо так, обмежений курс проводили, ну, але сам факт того, що це все ж таки було.
Ну, вважалося тоді щось вище, так, ніж Українська академія.
Вот. Да. Ну, давай так сказати чесно, і станом на сьогоднішній день. Ну, вся військова наука знаходиться там. Там.
А у нас вона не з'явилася?
Вся військова наука. Ну, дивіться, я кажу, так я кажу. Хай там зі мною там спорять всі, хто хоче. І оці, до речі, заборони на цитування в наукових роботах там російських, там, ну, я не знаю, як робити військову тоді науку, не цитувавши, тому що вона вся там. Вона вся там. Ну, на жаль, так склалося, особливо в умовах сучасної війни.
Знаєте, що я хочу сказати?
По всій.
Це все дуже цікавий момент, так, який говорить Залужний. І на які думки мене це наштовхує? Мене це наштовхує на думки, що Залужний, скоріш за все, пропагує ідею не якби відмінити оцю заборону, так, на все російське, як в нас є. Або якось це має бути вибірково. Ну, типу, військову стратегію російської, військову науку можна брати до цитування, можна по ній вчитися, і він навіть визнає, що в Україні вона набагато слабша, ніж в Росії, так, навіть станом на сьогодні. От. Але при цьому чомусь з іншої сторони, просто, бо він посол, він екс-главком, йому можна говорити, я так розумію, все, що завгодно. Може це і так, може це і логічно. Як то кажуть, що попові можна, то дякові зась. От. Бо з однієї сторони в нас є військова наука, так, яку ми не отрицаємо, російська, яку треба цитувати, бо без цього не буде. З іншої сторони, в нас є, наприклад, російськомовна, не російська музика, а російськомовна музика, в тому числі українських виконавців, білоруських виконавців і так далі. Є якась література і так далі. І навколо цього постійно розводиться дуже багато дискусій. Дуже прям іде дуже широке таке розділення суспільства, відмовитись від всього російського, все російське вбиває, все російське то, все російське це. Мова вбиває, культура вбиває, віра вбиває. От. Але при цьому, так, я ще й витримав декілька днів, мені було аж цікаво, так, бо якби оце інтерв'ю Залужний давав ще декілька днів тому, де от він, власне, сказав те, що він сказав. Ні Мандзюк, ні Цой, так, які там виступають проти всього російського, хочуть, щоб все російське було знищено і так далі. Жодного слова про слова Залужного не сказали. Знаєте, по якій причині? <clears throat> По тій причині, що їм не давали замовлення це робити, їм не дозволили це робити. І повірте мені, якби завтра Зеленський вийшов і сказав, що ми будемо вводити російську другою державною, або якби Зеленський завтра вийшов і сказав, що все, культура відміни в нас також відміняється, все, ми будемо поважати все російське і так далі, то повірте, що ні Мандзюк, ні Цой, ні інші оці всадники апокаліпсиса антиросійського, вони би також слова не сказали. Знаєте, по якій причині? Бо їм це не треба, їм за це не платять, їм це не вигідно. І це, власне, і показує, так? Бо коли якийсь Вася десь в Фейсбуці напише, що йому пофіг, якою мовою розмовляти, він буде розмовляти російською, то якась Мандзюк йому вже напіхає пісюнів, повну шапку. Розумієте? І буде воняти вже просто на весь інтернет. Якщо це сказав Залужний, то жодного слова вона в його сторону говорити не буде. І таких випадків, до речі, дуже і дуже багато. Це для тих людей, які підписані, можливо, на Мандзюк, можливо, там якось з нею згодні і так далі, так, з агресією її, так, то подивіться просто на те, як вона працює, що вона відробляє, що вона не відробляє. Бо давайте так, якщо проти всього російського, то зараз би Залужного мали просто захейтити максимально просто по всім фронтам. Просто у всьому український інфопростір мав би просто розриватися від того, що Залужний оце сказав. Але цього немає. Бачите, коли як її, Алхім, так, не заспівала українську пісню, то її там чуть ли не держзраду почали шити. А якщо не помиляюсь, справа про держзраду навіть була відкрита. Коли тут Залужний говорить, що без російської військової науки немає української військової науки, фактично це так було сказано, ви самі все чули, то тут бачимо нуль коментарів, нуль хейту, нуль всього. Це те, що потрібно розуміти кожному українцю, який заходить в інтернет. Що треба дуже і дуже добре і сильно фільтрувати інформацію, яку ви тут отримуєте, бо Бачимо, що існують такі собі подвійні стандарти, і вашу увагу будуть направляти туди, де вона потрібна. І, звісно ж, відвертати і не допускати вашу увагу туди, де вона потрібною на сьогоднішній день не є. Тож, друзі, включайте голову, завжди піддавайте сумніву абсолютно все, що ви чуєте в інтернеті. Критичне мислення має стати вашим другим ім'ям фактично. Така от історія з Залужним, а ми йдемо до наступного сюжету. Тут у нас, друзі, Святослав Паламар з позивним Калина, він являється заступником командира Азову. Так, він був захисником також Азовсталі, є захисником Азовсталі, був в полоні, от, і зараз от на інтерв'ю в «Українській правді». Давайте ж його послухаємо.
Ну, нам потрібно якось виробляти, сідати, я не знаю, в офісі президента, не знаю, сідати всі круті великі ЗМІ, всі люди, які генерують якісь ідеї, розумні, інтелігенція, культура і так далі, і сідати і думати, що нам з цим робити, як далі продовжити
Це про мобілізацію, хто ще не поняв, я спеціально не говорив, щоб ви зрозуміли, для чого сідати в офісі президента всій інтелігенції, всім розумним, всім креативним, всім телеканалам і так далі. І от думати, що робити. Думати, як заставити людей мобілізуватися до війська.
піднімати авторитет армії в суспільстві. Війна, можливо, і не закінчиться, можливо, вона буде тривати і 10, і 20 років, а нам щось з цим потрібно робити. Це повинно бути загальносуспільне усвідомлення того, що якийсь вуйко з Америки може і не вирішить наших проблем.
Знаєте, це дуже... Він говорить все правильно. Я абсолютно все повністю підтримую. За одним маленьким нюансом. Хто не бачив відео, яке виходило вчора, так, або позавчора, ну зайдіть, подивіться, про Тетяну Крупу, хабарниця і колишня там очільниця Хмельницького МСЕК, в якої там знайдено було понад 30 одиниць нерухомості по Україні та Європі, 6 мільйонів доларів готівкою і так далі. Вона більш ніж 50 прокурорам хмельницьким зробила фейкові інвалідності, які були також скасовані і нікого не покарали. Вона вийшла під заставу, застава була за неї 500 мільйонів, а її знизили до 20 мільйонів гривень, це 500 тисяч доларів. І вона вийшла під заставу, і далі взагалі не зрозуміло, як буде ситуація розвиватись. Що хочу сказати, саме через такі ситуації, яка вийшла, наприклад, з Крупою, можна збиратись в офісі президента скільки завгодно, можуть сідати всі розумні, круті, креативні і так далі, і думати над тим, як поліпшити стан мобілізації, як зробити так, щоб люди захотіли йти в Збройні Сили України. Але коли люди бачать, що відбувається, коли люди бачать такі випадки, Вони розуміють, що щоб там по телевізору не говорили, от факт залишається фактом. Крупу не посадили, її було затримано і зловлено на гарячому за руку вже під час повномасштабного вторгнення. Вона фактично заробляла мільйони на справі, яка підриває обороноздатність країни, в тому числі підриває мобілізаційний процес. При цьому вона не покарана, в неї немає повної конфіскації, в неї та в її родичів всього майна, яке там вона нажила на цих корупційних схемах, фактично вкрала ці гроші в народу України. Їй нічого за це немає. Тому хто, яким чином, що треба говорити по телевізору, щоб замилити якби такі факти і змусити, я не знаю, або зробити так, щоб люди добровільно з посмішкою на лиці йшли в армію зараз. Ну, куди, в які це ворота лізе? Бо мені здається, що ні в які. Ви можете писати в коментарях, буде дуже цікаво почитати, а відео про Крупу зайдіть, подивіться. І в нас ще один епізод з Калиною так само.
Які ви бачите зараз найбільші проблеми Сил оборони України?
Можливо, по-перше, є проблематика, от те, що з цим я стикнувся, я не можу за всі сили оборони там говорити, я скажу з тим, що я стикнувся. Є проблематика в тому, в некоректних, можливо, неправильних доповідях нижче стоящих там підрозділів, командирів чи їхніх офіцерів, які відповідають за даний напрямок. Чому
Про це, до речі, говорили вже дуже багато різних військових, волонтерів і так далі. Про волонтерів це Чмут. Він не волонтер, він просто керівник благодійного фонду, так? Але він про це говорив. От, говорили дуже багато різних військових, яким дозволяють так виходити в студії, про те, що дуже багато брехні от в доповідях, і бувають дуже часто ситуації, коли командир доповів, що вони там тримають позиції, а позиції вже давно просрали. От, і потім приходить наступний наказ, там, я не знаю, піти на ті позиції, а вони вже типу знаходяться десь в тилу ворога, і військові українські просто заходять, їх там розстрілюють, беруть в полон і так далі, і таким чином просто втрачаються люди. От. Не пам'ятаю, хто це говорив, хто має кращу пам'ять, напишіть в коментарі. Але бачимо, що Калина, в принципі, говорить про ту саму історію, тільки зараз буде більш розгорнуто.
так? Я знаю, чому так. Тому що Тому що люди деякі бояться донести правду, тому що, можливо, за цю правду буде якась типу відповідальність не на кшталт там зняття з посади, поменшення должності чи переведення на іншу. Бойовий командир хоче ефективно, я вірю в це, по крайній мірі з тими командирами, з якими ми працюємо, я вірю в те, що вони насправді хочуть робити свою роботу. Але в інших ситуаціях у нас уже це не працює, командири доповідають реальну обстановку. Але важливо, щоб вони не боялися доповідати справжню обстановку, тому що в уже подальшому плануванні вищих штабів, якщо ти доповідаєш, що в тебе позиція ще є, а по факту вона вже втрачена 2 дня тому, то при наступному якомусь плануванні, а він не знає, що там вищі штаби планують, ти наносиш на карту вже речі, які не відповідають дійсності. А це захід на позиції інших підрозділів, це втрата особового складу і так далі, і так далі. Якщо ми ліквідуємо оцю історію, коли люди не будуть, коли люди почнуть доповідати реальну ситуацію, обстановку, тоді, можливо, ситуація і покращиться, стане легшою. Що важливо відмітити, мене турбує деколи непропорційний розподіл ресурсів.
Що ви маєте на увазі?
Тобто, бачимо, ця історія з брехнею при доповідях, вона підтверджувалась вже багатьма різними військовими. Тобто, можемо зробити якийсь такий висновок, так, судячи з їх всіх слів, що ця проблема є, вона є вже давно і вона абсолютно ніяк не вирішується. От. І через це гине велика кількість, ну, гине, втрачається і уходить в полон, там, беруть їх в полон, так, дуже велика кількість військовослужбовців Збройних сил України. При цьому постійно там ТЦКшники ходять, розказують, що от якщо ви всі зараз не мобілізуєтесь, не підете, то Україну захоплять орки. От. А можливо, було б непогано так, вирішити проблему з цією брехнею, тоді б, напевне, і мобілізувати так багато людей не прийшлось би. Напевне.
Непропорційний розподіл ресурсів стосовно певних напрямків, де є важкі бої, умовно кажучи. Не умовно, а кажучи, як є, є ситуація на Покровську. І ми розуміємо, що є бригади, які стоять, ну, відносно легших напрямках, де не така інтенсивність бойових дій, де не наступає на там 10 кілометрів дві армії. Туди потрібно більше давати людей, туди потрібно більше давати озброєння, техніки, FPV, дрони, засобів РЕР, РЛС і так далі, і так далі. А деколи так не відбувається.
Я, наприклад, не можу сказати, що ми забезпечені добре в плані того напрямку, в якому ми стоїмо. Така ж сама ситуація по людях. Підрозділ, ну, ми Національна гвардія, знаєте, деколи мене складається враження, що, знаєте, нам дають по такому залишковому принципу, ну, взагалі в Національну гвардію, тому що це сухопутка, Збройні сили, якби відповідає за мобілізацію, за мобілізаційний ресурс, але, ну, ми отримуємо дуже мало людей. Хоча ми прикриваємося рекрутингом, звісно, так, нам порівняно з іншими трошки легше.
А чому так? Тому що є якісь улюбленці, чи ну в чому проблема?
Та я не знаю, ну, можливо, є пріоритети якісь інші там.
Так, але є пріоритет здорового глузду, коли ти бачиш, що тут люди наступають, тут обороняються.
Це здоровий глузд. Ну, чомусь так є. Якщо після нашого з вами
Скоріш за все, це також якась проблема з комунікацією, якась проблема з якимись внутрішніми інтересами. Ну і бачимо, що механізм наразі, на жаль, працює не так ефективно, як хотілося б.
інтерв'ю ситуація покращиться, буде дуже круто.
Знаєте, яке визначення, до речі, дуже йомке визначення, от якраз о такому некоректному донесенню інформації наверх дав Кирило Верес? Кругове наїб.
О!
Це дуже точно
Це говорив Кирило Верес. От, я ж не міг згадати, хто про це так дуже ярко і красочно говорив. Це був Кирило Верес. Точно. Він дуже і дуже багато говорить про проблеми з доповідями, про те, як через звичайну якусь подковерну брехню гинуть велика кількість українців. Отак, не будемо там обобщати. Кирило Верес це був, точно.
показує <laughs> от проблему.
Ну, він
Майстер слова.
майстер різкого слова, я би так сказав, майстер різкого слова.
Та.
Але є молода, є ефективна генерація молодих командирів, це дуже добре.
Отака от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.